Добрий день, діти! Світлофор Моргайко сьогодні на перехресті вулиць зустрів сумного футбольного м'яча, що загубився і шукає друзів. Візьмемо його з собою в подорож із кольоровими автомобілями та нашими м'ячиками. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе. Він дорогу перейти без лихих пригод в путі. Блимне лиш червоним оком, нас застерігає строго, що не можна крокувати, необхідно почекати. Ходьба з зупинками і оплесками рук. А засвітиться зелене і для тебе, і для мене. Ходьба на носочках, піднімаємо руки вгору. Шлях відкритий, можна йти. Дуже раді я і ти. Ходьба приставним кроком, стуляючи долонька до долоньки. Ніжки розкрили і ручки розкрили. Ось так. Ходьба з зупинкою і присіданням. Весело ви з ним пограйте, одне одного наздоганяйте. Біг по колу. Переходимо на звичайну ходьбу. Готуємося до комплексу вправ з футбольним м'ячем. Взяли ручки футбольний м'яч і виконаємо вправу світлофор. Перша вправа: піднімаємося на носочках вгору, піднімаємо м'ячик вгору з витягнутими ручками прямими. Ось так. Вдих вгору, видих вниз. Привітання світлофора. Перевіримо кермо. Будемо передавати м'ячик з руки в руку.
А тепер будемо піднімати однією рукою м'ячик вгору по черзі. То однією ручкою вгору, то іншою. Наступна вправа – перевіримо кермо. Поставили ніжки широко, нахиляємося вперед і м'ячик вперед показуємо. Ось так. Перешкоди на дорозі. Ноги на ширині плечей, повороти в сторону разом з м'ячиком. Наступна вправа – заводимо мотор. Присідаємо, поклали м'ячик, підняли вгору, поклали ручки вгору, взяли м'ячик, підняли вгору. Чергуємо. То поклали м'ячик, то підняли його. А тепер поклали м'ячик між колін і пострибали на місці. Руки на поясі, дихаємо вільно. Переходимо до основних рухів. Перше завдання – будемо з вами переходити на пішохідній зебрі. Переступаємо через предмети. Обережно, щоб не наступити. Піднімаємо вище ніжку. Наступне завдання – сміливі водії. Будемо підніматися по драбинці вгору. Піднімається наш автомобіль, їде вгору, а потім спускається вниз. Обережно. А ось ми під'їхали до мосту на дорозі. Будемо стрибати через місточок. Обома ніжками відштовхуємося і перестрибуємо. Будьте обережні.
Молодці малята справилися з завданням, а зараз світлофор Моргайка запрошує нас до гри.
Для того, щоб здоров'я не проспати. Рухайся. Для того, щоб солідно виглядати. Рухайся.
Не тільки на уроках фізкультури.
Рухайся.
І назавжди забудеш про мікстури.
Рухайся.
Зелений.
По дорозі їде джип. Він сигналить біп-біп-біп. Та червоне світло блип.
Червоний.
Веде бесіду із ним. На червоний колір мить. Треба транспорт зупинить.
Жовтий.
Стійте, обережно. На зелений Рух безмежний.
Зелений.
Їде, їде самоскид, вантажі везе як слід. Та червоне світло блим, веде бесіду із ним.
Червоний.
На червоний колір вмить треба транспорт зупинить.
Жовтий.
Стійте, обережно.
Зелений.
Рух безмежний.
Жовтий. Червоний.
І Поспішав.
Зелений.
В пасажирів безліч справ.
Та червоне світло блим, веде бесіду
Червоний. Зелений.
На Червоний колір мить треба транспорт зупинить.
Червоний. Жовтий.
Стійте, обережно.
Зелений.
Рух безмежний. Цій машині можна мчати, що пожежу загасить.
Червоний. Жовтий.
І нема часу чекати.
Зелений.
Полум'ї горить. Є у правилах наказ пропускати її враз, бо червона ця машина на пожежу стрімко лине.
Жовтий. Зелений. Червоний. Зелений. Жовтий. Зелений.
Червоний. Зелений.
Діти, а давайте з вами пограємо з м'ячиком. Зараз ми будемо підкидати м'ячик вгору. Ось так. Підкидаємо вгору і ловимо його. Молодці, діти, я гадаю, що ви справились із завданням. Завершуємо нашу подорож ходьбою із зупинкою. Ходьба. Зупинка. Світлофору Моргайку дуже сподобалася наша сьогоднішня зустріч. Футбольний м'яч вдячний вам за подорож. Ви всі були уважними і сміливими. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!